Буде виступати відомий поет і співведучий, та й взагалі файна людина. Сергій Пантюк, запрошуємо на цю сцену! А де оплески, а?
А, я ще не заслужив.
О!
А, друзі, я почну трошки з сумної ноти, тому що а, десять днів тому відійшов у вічність мій побратим по мистецтву, співавтор багатьох пісень, де я писав слова, він музику, Андрій Саєнко, от, культуртрегер, засновник фестивалю авторської пісні «Срібна підкова», яка завжди співпрацювала з Рутенією. От, він зовсім пішов молодим, на жаль, ці онкохвороби не шкодують нікого. От, але в нас є пісня, яка майже стала народною, багато з вас її, мабуть, знають, тут присутніх, і тому у пам'ять йому я хочу прочитати цей текст, тому що він написав музику, і саме завдяки його музиці цей текст став такий відомий в багатьох патріотичних середовищах. Арій прощається. Як це часто буває, як рідко раптом падає вибір до ніг. Я сьогодні нап'юся, як дідько, і рабів відлупцюю своїх. Я тобі подарую півночі, а півночі віддам самоті. Шліфуватиму свастя золочене на шоломі мечі та щиті. Я молитимусь сонцю Всевишньому, під його благодаттю засну. Ти мене зрозумієш і вибачиш, що шалено кохаю війну. Побажай мені ніжної смерті і багато питної води. Я упертий і дуже відвертий. Хочеш – жди, а не хочеш – не жди. Я, я прочитаю буквально кілька текстів, щоб не, не затримувати. Я розумію, всі дуже втомилися.
Неправда.
<laughs> Але, але це має бути. А в мене є а, текст, який, а, який якби говорить про те, що кожен поет а, має не тільки любити свою мову, має її збагачувати, а творити свої слова. Я вважаю, що це обов'язок поетів – творити слова. І тому в цьому тексту маленька історія, коли одна людина сказала, що от у вас язик бідний, от в русском языке є туча і облако, а у вас тільки хмара. Я сказав, ні-а, ми виправимо цю ситуацію.
А вірш називається «Хмарна мінливість». Він не римований, білий, але ну, ви зрозумієте чому, бо його важко було заримувати. Хмара й похмурий з одного кореня. Хмара чорна аж синя, гуком громом налита і вогнем затрамбована. Хмара цинова з осені, олив'яна весняна, на зорі пурпурова і кривава призахідна. Тільки світла, не хмара, не хмара. Просто біла, біляночка, ледь помітна прозоринка, найгустіша пухнастик. По-молочному вранішня має зватись Туманівка, як розвидниця – мревенка, розкуделька удень, що найвища ангелівка, зримий подих небес чи зітхання землі, але це для поетів. Поспішають за вітриком, вітерцем вітрокоником, білі думи мандровані, білі душі неприспані, щастенятка м'які, а не хмари похмурі, що з примарами зримились. Кажуть, у московитів є туча і облако, а у нас лише в цьому вірші он скільки всього. А, ну і е, ще, ще один короткий вірш, я мушу просто дивитися, бо я е, забуваю, знаєте, от не всі е, поети, як то кажуть, швидко все пам'ятають. Мені треба завжди знайти текст, так? Та, та, треба знайти текст. А, зараз. А, цей текст теж е, показує багатство і глибину нашої мови. От, е, просто в ньому використане таке явище, як анаграма. Тобто, коли з одного слова можна творити інші. Там, тіло, літо, так? Я вкотре плутаю слова. Не знаю, ватра чи трава, манить на мить, мов кір на рік. Я коловіч чи чоловік, де веди сну ведуть весну, чому мовчу, кричу кому, і кінь на білому кону, не вій війно, бо прокляну. Цей сон, мов сонце у руці, на римах мир несуть співці, всі крони, нори й корінці, ладунки долі та синці. Із крові білий ряст росте. Та я сьогодні не про те, бо тут був Бог, але пішов. І замість болю є любов. Героям слава! Ну і на окличний знак свого виступу, тому що мені вже треба знову переформатовуватися у ведучого, текст, який а, українці люблять, а вороги ненавидять.
Вислизають хвилини із верші колоній моїх. Це великий ісход крізь дробівню зневірених вірусів. Є стратег, що поліг, мій навічно реліктовий гріх, є велике прощення, і я його впевнено випросив, я марою не міг, і чугайстром у неквіть не йшов, непоміченим рай, бо стовпи верстові перелічені. Без моєї душі всесвіт цей нефоремний ніщо, а в команді зі мною він вартий принаймні звеличення. Тож хай тануть томи на полицях, неначе туман, преображення легше пацити у полі, як в попелі, вічну істину вигризуть миші на тих же покійних томах. І від спраги загнеться останній москаль в Севастополі. Слава Україні! Ну і я зразу переключаюся на ведучого, хоча скажу, якщо комусь потрібні мої книжки з автографом, то в мене є штук п'ять-сім.